Казка Лебідь, щука і рак. Плавав лебідь біля берега. Зігнувши шию, дивився у воду. А назустріч йому щука. Зупинилася і питає. Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає? А для чого тобі це знати? Та я хотіла б на зиму кудись утекти, а то під льодом задихаюся без свіжого повітря. Я на зиму відлітаю до теплих країв та живу там до весни. Візьми мене з собою, попросила щука. Домовились. Почув їхню розмову рак і каже: можна і мені з вами? Добре, якщо дуже хочеш. Минуло літо, настала осінь. Лебідь і говорить: будьте готові на завтра, після обіду вилітаємо. Щука сказала ракові збиратися. Рак подумав, подумав і мовить: а як же ми, сестро, будемо жити без їжі? Давай візьмемо з собою харчів. А куди ми їх покладемо? Давай складемо все на віз та упряжемось у нього. Рак і щука знайшли воза, поскладали туди харчі та чекають лебедя. Другого дня прилетів лебідь і каже: ну, ви готові? А то я вже лечу. Готові, готові. Тільки ти, будь ласка, допоможи нам віз вести. Добре. Чіпляйте мені мотузку за ногу. Рак прив'язав лебедя за ногу, свою мотузку взяв у клешні, а щука за третю чепилася зубами. Ну, разом, рушай. Рак посунув назад, щука стрілою розігналася у воду, а лебідь полетів вгору. Обірвалися всі три мотузки, і віз залишився на тому ж місці, де й стояв. Хто з них був винен, а хто правий, цього ніхто не знає. Тільки жабки добре насміялися і немало дивувалися, чого рак і щука не за своє діло бралися. Кінець казки.